Позитивного прикладу співпраці Запорізької обласної федерації роботодавців, Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації і керівників професійно-технічних навчальних закладів в рамках всеукраїнського експерименту. Департаментом освіти і науки Запорізької області проведені аналітичні показники, які стали конкретними, сьогодні ви це побачите, нашими цифрами нашого розвитку, з розвитку профтехосвіти Запорізької області. Я хочу нагадати, що мережа професійно-технічної освіти, це карта Запорізької області, верніть, будь ласка, ще назад, включає 47 державних професійно-технічних навчальних закладів, вищих професійних училищ 8, центрів професійно-технічної освіти 4, професійних ліцеїв 29, структурні підрозділи при вищих навчальних закладів 1, навчальні центри при установах покарань 5. Об'єктивним поштовхом до цього процесу є щорічне зменшення контингенту учнів. Ви бачите, що з 2013 року контингент учнів впав майже на 2140 учнів. Навчальні заклади професійно-технічної освіти здійснюють підготовку кваліфікованих робітників для 6 галузей економіки регіону. Зазначені навчальні заклади створювались за радянських часів та були прив'язані до індустрії того часу. Тому ми бачимо, що ця мережа не відповідає сучасним потребам. Аналіз виконання плану державного замовлення, який був зроблений в цьому році на початку вересня, за підсумками прийому учнів, проведений і вже вам був озвучений на наших нарадах, але сьогодні я хочу, щоб ви подивилися в динаміці по кожній галузі, наскільки ми виконуємо план державного замовлення. У галузі машинобудування 4 навчальних заклади виконали план державного замовлення на 86% при зменшенні обсягу прийому на 5%. Слід відмітити, що тільки Державний навчальний заклад Запорізьке машинобудівне вище професійне училище 27, який виконує план на 100%, інші ПТНЗ на 70-80%. Для металургійної галузі міста Запоріжжя професійну підготовку здійснюють 2 навчальних заклади, які виконують план державного замовлення на 100%, але при зменшенні обсягів прийому на 19%. Аналіз цієї галузі дивує, оскільки Запоріжжя є промисловим містом, а план прийому за останні 3 роки зменшується для закладів, які готують зазначені напрямки.
Так, для державного навчального закладу Запорізький професійний металургійний ліцей за 3 роки план набору із 200 осіб скоротився до 155. Тут постає питання, чи роботодавцю не потрібні кадри із професії, які готує навчальний заклад, чи задовольняє його якість підготовки? 3 ПТНЗ транспортної галузі виконують план державного замовлення на 90% при скороченні обсягів прийому на 5%. На діаграмі видно, що для державного навчального закладу Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту темп скорочення обсягів прийому склав 21%. Проведений аналіз 4 навчальних закладів будівельної галузі довів виконання плану загалом на 100%. Зазначені заклади показують стабільно високий результат, проте необхідно звернути увагу на обсяги прийому, темп скорочення яких склав 14%. Так, в державному навчальному закладі Запорізький будівельний центр ПТО у 2013 році план держзамовлення дорівнював 187 осіб, а в 2015 році тільки 139 осіб. Сфера послуг представлена також 4 навчальними закладами, в яких план державного замовлення виконується на 93%, але спостерігається зменшення обсягів прийому на 15%. Протягом останніх 3 років на 100% виконує план державного замовлення Державний навчальний заклад Запорізьке вище професійне училище моди і стилю при постійному збільшенні обсягу прийому. Аналіз виконання плану державного замовлення ПТНЗ у Запорізькій області за галузевим спрямуванням показав наступне. 13 навчальних закладів сільськогосподарського напряму виконали план держзамовлення на 77% при зменшенні обсягу прийому на 5%. Видно, що деякі ПТНЗ стабільно мають низький рівень, наприклад, державний навчальний заклад Вільнянський професійний ліцей, в якому план був виконаний лише на 38%. Машинобудівна галузь області представлена 6 навчальними закладами, які виконали план державного замовлення загалом на 86,4% при зменшенні обсягів прийому на 19%. Доцільно звернути увагу, що у державному навчальному закладі Мелітопольське вище професійне училище за 3 роки план знижено з 200 осіб до 130. А у 2014-2015 навчальному році план виконаний на 59%.
Транспортна сфера області представлена одним навчальним закладом, державним навчальним закладом Мелітопольський професійний ліцей залізничного транспорту, де виконання плану 77%, за 14-15 рік із зменшенням обсягу прийому на 20%. У будівельній галузі план виконання по двом навчальним закладам 74% при зменшенні обсягів прийому на 3%. Така ж ситуація спостерігається і в сфері послуг. Три навчальних заклади якої виконали план держзамовлення в середньому на 82%, але обсяги прийому зменшились на 3%. Показники виконання плану державного замовлення свідчать про щорічне зменшення обсягу набору у переважній більшості училищ. Безумовно, є об'єктивні демографічні причини такого стану, і про це казала сьогодні Ліна Ігорівна. Але зрівняльний аналіз виконання плану держзамовлення професійно-технічних навчальних закладів доводить, що, знаходячись в одинакових умовах, тільки 10% училищ постійно зберігає і навіть збільшує контингент учнів, а більшість щорічно їх змінює. Саме з порогу з професійно-технічного навчального закладу розпочинає свій трудовий шлях, отримує путівку в життя значна частина молоді України, яка створює економічний потенціал країни, комфортне, зручне життя кожній людини. Це наші крилаті фрази, які сьогодні стають пріоритетним у вирішенні, у плануванні нашої роботи. Професійна технічна освіта залишається однією з найдоступніших галузей з надання освітніх послуг. Також вона є надзвичайно вдалою траєкторією кар'єрного, професійного зростання для молоді з малозабезпечених родин, виконуючи дуже важливу соціальну функцію. Зберігається і попит роботодавців на кваліфіковані кадри. Підтвердженням є рівень працевлаштування випускників. І цього року 76% учнів Запорізької області отримали гарантоване перше робоче місце за обраною професією. Але простежується спадна динаміка і в цьому процесі, темп скорочення якої складає 3,2%. Бачите це на діаграмі. Ще один важливий фактор. В умовах спаду економіки зменшилась кількість роботодавців, що надають замовлення на підготовку робітничих кадрів та забезпечують учнів робочими місцями для проходження виробничої практики і працевлаштування. Проте з'явилася потреба у підготовці робітничих кадрів нового формату, а це потребує організаційних змін як типу навчальних закладів, так і змісту професійної підготовки.
Проведено ретельний аналіз щодо відповідності контингенту учнів проєктної потужності навчальних закладів за окремими галузями в місті Запоріжжя. Дуже швидко ви бачите, у сфері послуг завантаженість складає 77,6%, машинобудування 62,4%, будівництво 52,8%, транспорт 66,8%, металургії 47,6%. Загальна завантаженість професійно-технічних навчальних закладів по місту Запоріжжя складає 61,8, майже 62%. По області загальна завантаженість навчальних закладів складає 50%. По галузям: сфера послуг 66%, машинобудування 57,3%, будівництво бачимо 72,5%, транспорті 49,5%, сільське господарство 42%. Середній показник наповнюваності навчальних закладів по регіону складає 55%. Зрозуміло, що проєктна потужність навчальних закладів була затверджена ще за радянських часів, проте суттєвих змін в навчально-матеріальній базі більшості навчальних закладів не відбувалося. Отже, гостро постає питання економного використання бюджетних коштів на утримання навчальних закладів системи професійно-технічної освіти області. Серед проблем системи професійно-технічної освіти Запоріжжя необхідно відмітити також нездорову конкуренцію між навчальними закладами, що виникла через дублювання підготовки за професіями відповідного спрямування. На жаль, подібне явище не сприяє підвищенню якості професійного навчання. Не всі училища виявились спроможними проводити навчально-виробничий процес на рівні сучасних вимог. Застаріла матеріальна база, низький рівень кадрового забезпечення, відсутність стратегічного планування знизили їх рейтингові показники та вплинули на мотивацію молоді щодо навчання в такому навчальному закладі. І як результат, малокомплектні групи, що відкриваються з порушенням норм їх наповненості, фінансування яких відбувається за рахунок тих училищ, які зберігаються, підвищують свій контингент. Отже, провідні професійно-технічні навчальні заклади з контингентом 500-600 учнів фінансуються на рівні училищ з контингентом вдвічі-тричі менше. Викладачі, що працюють в комплектних групах 25-30 учнів, одержують заробітну плату на рівні своїх колег, що навчають 15 і менше учнів. Я хочу вам повідомити, що вартість одного учня у професійно-технічному закладі Запорізької області складає від 14 тисяч до 37 тисяч гривень на рік. В середньому 17 тисяч. Оце цифра середня, вона як-то так не тішить серце, бо в середньому всі отримують одинаково, а працюють всі по-різному. В Україні ця цифра від 13 до 23, чуть трошки менше розбіг, і середня 16 тисяч гривень.
Виникає протиріччя між показниками розвитку ПТНЗ та його фінансуванням. Зникають механізми заохочення та соціальної справедливості. Зрозуміло, що таке становище потребує нової системи розрахунків видатків на фінансування системи ПТНЗ, приведення у відповідність до вимог сучасного ринку праці мережі існуючих навчальних закладів. І необхідне оновлення змісту освіти, і визначення державних вимог щодо якості та обсягу на рівні досягнень науки, відповідно до вимог ринку праці, активізували проблему модернізації системи професійно-технічної освіти Запорізької області. Здобуття у вищих навчальних закладах освітньо-кваліфікаційного рівня молодших спеціалістів без робітничої кваліфікації звужує перспективи випускникам на ринку праці. І у цьому контексті потребує узгодження мережі діючих ПТНЗ та ВНЗ вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації з урахуванням розвитку економіки регіонального ринку праці, збалансування показників обсягу підготовки, зайнятості та попиту в розрізі загальнодержавних потреб регіону на кадри, формування оптимального контингенту учнів та педагогічного персоналу. На підставі детального аналізу контингенту навчальних закладів, напрямів професійної підготовки, перспектив розвитку галузі економіки Запорізького регіону, вивчення запитів роботодавців, Департамент освіти і науки облдержадміністрації виступив з ініціативою модернізації системи професійно-технічної освіти. Отже, виправданим є створення у Запоріжжі, якщо ви уважно слухали Ніну Ігорівну, ми вже казали про ці регіональні центри професійної освіти. Сучасну матеріальну базу, підвищити рівень професійної компетентності педагогічних працівників. Я ще раз наголошую, не один навчальний заклад не закривається. Оптимізація і модернізація – це не закриття навчальних закладів, це упорядкування цих навчальних закладів за галузевим спрямуванням. Це будуть структурні підрозділи даного центру. І з кожним навчальним закладом попереду, це в рішенні записано, буде ще переговори. Ми будемо говорити з колективами, ми будемо пропонувати цю схему і будемо створювати оцю координаційну раду, яка і вирішить долю наших центрів. Але доцільним і Департамент освіти і науки сьогодні наполягає, ініціює, що центри повинні в Запорізькій області створюватися за галузевим спрямуванням. Отже, Запорізька область. В районних містах є з багатогалузевою економікою навчальні заклади доцільно об'єднати в багатопрофільні центри професійної освіти за територіальним принципом.
до складу яких увійдуть 24 ПТНЗ та 3 вищих навчальних заклади першого-другого рівнів акредитації. Така структура дозволить не просто зберегти систему професійної освіти області, а й дасть можливість здійснювати якісну підготовку фахівців усіх без винятку професій і спеціальностей, які потребує регіон. Модернізація системи ПТО буде здійснюватися в рамках законодавчої та нормативно-правової бази з урахуванням вимог статей 104, 107 Цивільного кодексу України. Я прошу трохи ще уваги, тому що багато хто не вірить, що це можна зробити, тому що немає закону про професійно-технічну освіту. Колеги, ми на сьогодні маємо всі підстави вже створювати ці центри. Є досвід роботи в Україні, і сьогодні і в Хмельницькій, і Київських областях вже такі центри створені. І є позитивні приклади, і є нормативна база, окрім Цивільного кодексу України, стаття 59 Господарського кодексу України, стаття 32, 40, 42, 44 Кодексу закону про працю України, стаття 7, 18 Закону України про професійно-технічну освіту, стаття 6 Закону України про управління об'єктами державної власності і інші нормативно-законодавчі акти, які не суперечать нормативним вимогам. Отже, приведення таким чином об'єднання навчальних закладів дозволить створити систему професійної освіти, що не лише відповідатиме сьогоднішній структурі системи економіки та її потребам, а завдяки новому механізму управління дозволить швидко адаптуватися під зміни й потреби в майбутньому, а також вдосконалити механізм формування держзамовлення, зорієнтувати його на найважливіші напрями задоволення поточної та перспективної потреби роботодавців, сприятиме підвищенню ефективності підготовки робітничих кадрів, зміцненню матеріально-технічної бази навчальних закладів, підвищенню економічної грамотності та маркетингової компетентності керівників. Таким чином, закінчую. Час мій сплив. Традиційно важлива проблема формування якісної робочої сили в сучасних умовах набуває нових аспектів актуальності. Отже, основним із завдань професійно-технічної освіти Запорізького регіону є підняття авторитету працівника робітничої професії, висококваліфікованого, конкурентоспроможного на ринку праці, адже професійне навчання для нашої країни – це структурна перебудова самості. Шляхи реформування професійної освіти визначено на законодавчому рівні. І Департамент освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації бере на себе відповідальність за професійний підхід до проведення модернізації мережі ПТНЗ регіону. Пройшовши довгий шлях, система професійно-технічної освіти Запорізької області повинна стати важливим фактором підвищення освітнього, культурного, технічного рівня робітників, одним із шляхів втілення соціальної політики держави на сучасному етапі розвитку української державності.
Отже, слова модернізації не варто боятися. Воно має прогресивний зміст і потребує виваженого об'єктивного підходу до його розуміння і впровадження. Тому, шановні колеги, я чекаю продовження нашої розмови. Я чекаю з вами співпраці. І я дуже впевнена і сподіваюся, що кожен, хто сьогодні в цій залі мене почув і з розумінням буде ставитися до того, що потребує сьогодні сучасний стан професійно-технічної освіти. Центри – це не закриття, центри – це створення єдиної бази, єдиної стратегії розвитку. Тому, хто з нами, будь ласка, дякуємо за увагу.
Дякую.
Питання письмове.